Катерині Глущенко 87 років. Її донька хворіла на рак шкіри. Аби врятувати свою єдину донечку, Катерина Олександрівна віддала на лікування усі заощадження та позичила у сусідів велику суму грошей. Проте вилікувати доньку так і не вдалося. Рік тому вона померла. Про фінансові трудності Катерини Олександрівни дізналась соціальна працівниця, яка доглядає за бабцею.
Ну, а зараз бабушка получає пенсію невеличку, таку, як колишні колгоспники, тисячу трошки з лишнім.
Робила я, що я получаю?
О, і оставляє собі бідненька на хліб, а все остальне мусить давати людям, бо ж люди ж позичали.
По допомогу соціальна працівниця Надія Костянтинівна звернулась до народного депутата України Віталія Журавського, який не залишився осторонь людського горя.
І я дякую за те, що він приїхав до нас і поміг бабушці.
І я, Боже, яка я благодарна йому, щоб я
Не так важлива та сума, яку він дав, а важлива та увага до старенької людини. І вона відчуває, що вона не одинока.
Я бажаю, щоб пішов на повишення, о, і щоб дождались, щоб міністром був. Оце я бажаю, щоб був міністром, бо дуже людина добра. А дай Боже, добро, щоб, ну, що найлучше. І ті хотіла б, щоб це я молодша, щоб дождати, щоб це був міністром.